Сьогодні урок проводить вчитель української мови та літератури Одеського ліцею «Гармонія» Павлова Надія Миколаївна. Працюємо за підручником «Українська мова для 9 класу», автором якого є Олександр Авраменко. Рік видання 2017. Тема нашого уроку – складнопідрядні речення з підрядними причини, мети. Завдання уроку – дати поняття про складнопідрядні речення із підрядними причини, мети, формувати вміння впізнавати такі речення, визначати в них граматичні основи, головну і підрядну частину, розвивати пунктуаційну грамотність. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати складнопідрядні речення із обставинними підрядними. Ми знаємо, що є складнопідрядні речення з підрядними місця, часу, ступеня і способу дії, умови, допустові, наслідкові. А сьогодні на уроці ми розглянемо, як творяться складнопідрядні речення з підрядними причини, мети. Складнопідрядним реченням із підрядним причини називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на причину дії, про яку йдеться у головній частині, і відповідає на питання «чому?», «через що?», «з якої причини?». З головною частиною речення підрядна частина причини поєднується сполучниками підрядності бо, оскільки, адже, тому що, через те, що, за тим, що, з тієї причини. Наприклад, держімося землі. Чому? Бо земля держить нас. Підрядне речення причини здебільшого стоїть після головної частини. Земля прекрасна. Чому? Бо на ній живуть дзвінкоголосі малюки. Земля прекрасна. Чому? Тому що на ній живуть дзвінкоголосі малюки. Зауважте, Якщо підрядне речення приєднується до головного складеним сполучником, тому що, для того, щоб, через те, що, після того, як, кома ставиться або перед усім складеним сполучником, або всередині його, але тільки один раз. Земля прекрасна тому, чому, що на ній живуть дзвінкоголосі малюки. Якщо підрядне речення стоїть перед головним, то сполучники комами не відокремлюються. Складнопідрядним реченням із підрядним мети називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує, з якою метою відбувається дія, про яку йдеться у головній частині. Підрядне речення мети відповідає на питання «для чого?», «з якою метою?», «навіщо?». З головною частиною підрядні речення мети поєднуються сполучниками підрядності «щоб», «аби», «для того, щоб», «заради того, щоб», «на те, щоб», «з тим, щоб». Щоб добре жити, кома, треба працю любити. Треба працю любити. Для чого? З якою метою? Щоб добре жити. Підрядне мети може стояти як перед головною частиною, наприклад, щоб тих щасливих днів не загубити, потрібно працювати цілий вік. Потрібно працювати цілий вік. Для чого? З якою метою? Щоб тих щасливих днів не загубити. Може стояти підрядне мети і після головної частини. Наприклад, краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони краще грали. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали. Для чого? З якою метою? Кома. Щоб тобі, дівчино мила, вони краще грали. А тепер перейдемо до тренувальних вправ. Завдання перше. Спишіть речення, з'ясуйте, які з них підрядні мети, а які причини.
Завдання номер 2. Запишіть складнопідрядні речення, вставляючи пропущені букви та розділові знаки. З'ясуйте, на що вказують підрядні речення, на які питання вони відповідають, яке місце щодо головного речення займають. А зараз у нас поетична хвилинка на уроці української мови. Присвячена вона поезії Василя Симоненка. Василь Симоненко писав про себе так: «Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією». Зачитайте, будь ласка, рядочки із поезії Василя Симоненка «Люди прекрасні» і визначіть, який вид підрядного речення використав поет. Який вид підрядного речення використав Василь Симоненко у поезії «Матері»? Перепишіть уривок із поезії Василя Симоненка «Ровесникам». Визначте вид складнопідрядного речення, намалюйте схему. Звернемось до наших народних традицій та звичаїв. Запишіть речення, які проголошуються під час обряду даризна. Зверніть увагу на їх символіку, доброзичливість, щедрість, гумор. Визначте види підрядних речень. Люди кажуть, народ скаже, як зав'яже. Допишіть прислів'я, розставивши потрібні розділові знаки. Визначте вид підрядних речень. Щоб уникати стилістичної одноманітності, треба у власному мовленні замінювати один тип речень іншими, прості складними і навпаки. Речення із дієприкметниковими, дієприслівниковими зворотами складнопідрядними реченнями. Завдання. Перебудуйте речення прості у складнопідрядні. Хвилинка гумору на уроці. Уявіть собі таку ситуацію. Вас викликає вчитель, а ви не вивчили урок. Як, не образивши вчителя, можна уникнути небажаної оцінки? Що б ви сказали вчителеві, використовуючи складнопідрядні речення, причини, мети?
Ситуація номер 2. Ви отримали низький бал. Вдома треба заспокоїти батьків. Як би це зробили ви за допомогою складнопідрядного речення з підрядним причини? Домашнє завдання на наступний урок. Завдання перше. Опрацювати параграф 24 та сторінку 89 за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, 9 клас». Завдання номер 2. Випишіть складнопідрядні речення з підрядними мети, причини, з різних джерел, з поезії, українських пісень, оповідань. Обов'язково зазначити назву та автора. Зробити синтаксичний розбір виписаних речень.